Привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні проїхали 20 кілометрів з Умані в село Ятрановку на відпочинок, скажімо так, на прогулянку. Відкритий сезон. І <clears throat> хочу вас. Їхали не по трасі, а їхали лісними і ґрунтовими дорогами. Хочу познайомити вас з хлопчиком, якому 8 років. Але він не сидить вдома, а рішив з братом проїхати з нами. Ось 20 кілометрів дитина проїхала в одну сторону, а ще дорога додому. Так що беріть приклад з таких дітей, які цікавляться спортом, а не інтернетом. Як тебе звати? Максим? Подобається тобі? <clears throat> Ну, бачиш? Оце його велосипед. Це його братик сидить зверху. Це цей хлопчик проїхав 20 кілометрів в одну сторону. Справжній герой. Не сидить вдома в інтернеті, а їздить. Молодець. Ти сам захотів чи брат тебе?
Сам.
Сам захотів.
Мама наоборот хотів, щоб я не поїхав.
Молодець. Да? О. Ну от бачиш. Так що беріть приклад за <laughs> таких дітей. Не сидіть за комп'ютерами.
Що, збираємося вже?
Ні, зараз поїдемо з горки покатати.
А. Так.
І так він сюди не бачив, що
Ну.
Чи ж головне.
У мене мала сестра вже на 20-му.
Чув?
Головне бажання.
Бля, крепу взяв, а переходники не взяв. На шлем даже не взяв. Ну вже взяв, но нема оцього переходника до шлему.
А, з одною рукою держи. А вам
Сушняк. Той що, заклеїв колесо?
Вроде да. Коли в тебе вже сім'я і дитина.
Типа да. Але щось дуркує, щось ця карта пам'яті щось.
Ай, поїхав. Там з'їхав. Наш він полетів сразу. Твою мать.
Що, перелом?
Зламав руку.
Да. Да.
Ёб твою мать.
Не трогай, не трогай, куда ты делаешь? Что ты робишь? Все, даже не думай.
Ось так. Неосторожна поведінка привела до травми. Що сказати людям? Займайтеся велоспортом, але думайте трішки, що ви робите і навіщо. В першу чергу, навіщо, для чого ви хочете оздоровитись чи просто показати свою. Ой, який ти.
Даже не знаю, що сказати. Така чудова подорож закінчилась дуже, дуже нехорошо. От хлопчина спробував з'їхати з гірки і зламав руку. В общем, займайтеся спортом. Тільки думайте, для чого ви робите. До побачення.